Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо про купівлю Уклона Київстаром. Чому це не просто чергова бізнес-угода, а загроза навіть національній безпеці. Також ми торкнемося теми московського впливу в Європі та США. З вами Валентин. Україна перебуває у стані війни з Московією не лише військово, а й піддається нападу на економічний суверенітет ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Москва використовувала газові війни та контроль над українськими підприємствами як інструмент впливу. Після повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року розпочався процес очищення економіки, але досі працюють тисячі компаній, пов'язаних з Р Ф, а їхні прибутки значні. А тепер московити ще й розширюють свій актив. Наприклад, платформа «В курсі» нараховує понад двадцять одну компанію, яка має прямі зв'язки з московитами та Республікою Білорусь. Точніше, Білорусією, давайте так скажемо, тому що Білорусі, на жаль, вона знищена. Один з таких є Михайло Фрідман, уроженець Львова та наближений до кремлівського диктатора. Залишається одним із найбільших власників активів в Україні. Він стояв у джерел Альфа-Груп. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році його внесли до списку олігархів, наближених до Путіна, складеного Мінфіном США. А двадцять восьмого лютого двадцять другого року Фрідман потрапив під санкції Є С, що призвело до часткової втрати контролю над українськими активами. Наприкінці двадцять третього року уряд заарештував акції ай ді ес Group Ukraine, виробника Моршинської, а згодом націоналізував Сенсбанк. Для цього довелося ухвалити спеціальний закон щодо виведення з ринку банків із підсанкційних власників. Нагадаємо, що українська влада вже пробувала взятися за Київстар. четвертого жовтня Шевченківський суд ухвалив рішення про арешт активів московських бізнесменів Михайла Фрідмана, Петра Авена та Андрія Косогова, включаючи двадцять компаній на суму понад сімнадцять мільярдів гривень. Спочатку було заарештовано сто відсотків корпоративних прав Київстару, але вісімнадцятого жовтня суд виправив рішення, зменшивши арешт до сорока сім цілих вісімдесят п'ять відсотків, а потім і ці акції були повернуті. Тоді Київстар завбачливо прийняли запобіжники від націоналізації. У двадцять третьому році колишній держсекретар США Майк Помпео обійняв посаду незалежного невиконавчого директора компанії «Київстар». Його залучили саме під пік боротьби проти націоналізації компанії. І ми підозрюємо, і багато хто підозрює, що це було зроблено саме для захисту. Майк Помпео тоді наголосив, що для відновлення України потребуватиме значних інвестицій з боку приватного сектору та підтримки США і Європи. Він застеріг, що відсутність захисту прав власності та збереження компаній, які приносять користь країні, може стати стратегічною помилкою. Майк також говорив про те, що майбутня купівля Київстару – це чудова модель для західних інвестицій в Україну. Також є серйозні аргументи вважати, що Фрідман залив Сполучені Штати серйозними грошима, лобіюючи свої інтереси. І ці гроші дійшли навіть до спікера Палати Джонсона. І поки він буде впливовою людиною в США, Він теж буде впливати на цей процес. Тож Україна тут доволі в складному становищі. Активи московські є, а вплинути на них на сьогодні доволі важко. Помпео випав з впливу на Трампа, а Джонсон залишається. Фрідман так добре заливає своїм лобізмом уряди. Згадаємо нещодавно Угорщину, яка погрожувала заблокувати санкції проти московитів, якщо звідти не прибуде Михаїл Фрідман. Очевидно, тут працює лобі. Активно працює лобістський вплив в Америці. За кілька тижнів до вторгнення Москви в Україну на початку двадцять другого року США представили законопроект щодо потенційних санкцій проти московських посадовців. Адміністрація Байдена застосувала санкції проти кількох осіб, але двоє заможних московських бізнесменів, Петро Авен і Михайло Фрідман, уникли покарання, оскільки їхня інвестиційна група наняла лобістську фірму бі джі ар, яка займається переговорами з Конгресом щодо санкцій. Авен і Фрідман намагалися оскаржити санкції, що згодом були введені і в Є С, і в Великій Британії, але США ввели їх лише в серпні двадцять другого року. Хоффман, який не реєструвався як лобіст для Авена чи його компанії, підтвердив свою позицію щодо них під час зустрічі з конгресменом. Повертаючись до України, проблема ще в тому, що держава не може націоналізувати Київстар без порушення міжнародного законодавства, оскільки між Україною та Нідерландами діє угода про захист інвестицій. Вона забороняє експропріацію активів, якщо це не відбудеться за правовою процедурою із компенсацією. Випадок із Сенсбанком був простішим, адже його власником була компанія з Кіпру, з яким такої угоди не було. Для Київстару ж потрібно рішення органів Є С про відчуження активів підсанкційних осіб, що є складним і тривалим процесом. Небезпека полягає в тому, що Київстар має величезну базу даних українців і, попри сильну кібербезпеку, витік інформації потенційно можливий. І от тепер стало відомо, що Київстар купила Уклон. Київстар офіційно придбав український сервіс таксі Уклон за сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів, позиціонуючи себе як венчурного інвестора. Однак угода відбувається на тлі підготовки материнської компанії ВЕОН до виходу на біржу NASDAQ. ВЕОН має московське коріння, а серед її акціонерів був олігарх Фрідман. Більше про купівлю читайте на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Там багато цікавої інформації, і ми там актуальну новину завжди подаємо. Сам Київстар на сто відсотків належить компанії ВЕОН, чиї акції котируються на біржах NASDAQ і Euronext. Станом на момент арешту активів сорок сім цілих дев'ять десятих відсотка акцій ВЕОН належали LetterOne. При цьому частка Фрідмана в LetterOne становить тридцять сім цілих вісімдесят шість відсотків, а Косогова сорок сім цілих двадцять три відсотки. Цю угоду подають українському суспільству як інвестицію в економіку країни під час війни. Однак насправді йдеться про виведення активів московських олігархів з України, попри санкції. Для цього доводиться вигадувати складні схеми, але як би їх не маскували, московський триколор усе одно проглядається. Справа в тому, що через рішення Національного банку Київстар не міг виводити свою виручку з України. От вони і скуповують тут багато активів. Такі рішення порівнюють з купівлею лайфселу, але тут є ще нюанс. Справа в тому, що на рахунках оператора накопичилась значна сума невиплачених дивідендів московським власникам. За останніми даними, це приблизно півмільярда доларів. Щорічний чистий прибуток компанії в Україні становить не менше цієї ж суми, тож борг за дивідендами зростає. Перед тим, як вивести Київстар на біржу NASDAQ у Нью-Йорку, Фрідман спершу має скупити українські активи. Тому у двадцять другому році Київстар придбав медичний стартап Helsi. Це компанія найбільша в Україні медична інформаційна система, яку використовують двадцять три мільйони пацієнтів і тисяча триста клінік. Сервіс Helsi Me дає можливість записуватися до лікарів, зберігати медичні дані, замовляти ліки та оформлювати електронні рецепти. Завдяки активному використанню під час ковід і вакцинації багато українців сприймають сервіс як частину державної системи, що створює очікування щодо захисту їхніх даних. Тут напрошується одна характерна риса. І Helsi, і Київстар має доступ до великих баз даних, а це згодом може бути використано проти нас. У Фрідмана і компанії досі залишаються гроші на купівлю українських активів. Вони будуть продовжувати це робити далі. Наприклад, мобільний оператор Київстар подав повторну заявку до антимонопольного комітету щодо купівлі онлайн-сервісу бронювання ліків таблетки ю ей. Тут ми бачимо прагнення купити акцію, яка має широкий доступ до бази даних. До речі, наша влада зараз буде серйозно щось робити в цьому напрямку по причинах, які були сказані. Ну і, звісно, вони самі комунікують з компанією. Була зустріч з керівниками ВОН, зокрема Єрмака, і начебто щось там вони домовлялись. Тим не менш, радимо громадянам України зрозуміти, хто управляє Київстаром і хто нині управляє Уклоном, і рішення робити самим. Підсумовуючи, небезпека купівлі Уклон Київстаром для України полягає в ризик збереження московського впливу через зв'язки з компанією ВОН, що має московських акціонерів, включаючи Михайла Фрідмана, який наближений до Путіна. От чому проблема, розумієте? Це людина, яка під всіма санкціями знаходиться. Це може призвести до витоку даних українців прямо в руки зрозуміло кому і як. Та й загалом гроші заробляють з ними. Московицький капітал загалом до добра не приведе. Ну і окремо про Уклон і про те, як його мочили різні там джокери, наближені до влади. А це очевидно, тому що так чи інакше забагато інформації мають ці канали. Як вони мочили Уклон. Рішення власників ганебне, можна було поборотися, можна було так чи інакше захистити своє право заробляти в Україні і продати свою компанію московитам – це ганьба. Але і була ганьба мочити компанію також в тупу, як це відбувалося. Власне, поки у нас широкомасштабна війна, у нас всередині країни відбувається казна, що буває. А ми ж знаємо, що дім розділений в собі не встоїть. От і роз'їдає нас московський капітал на наразі, друзі, зсередини. Отак. Такі от доволі погані новини наразі. Всім всього найкращого. До побачення.